Сьогодні я б хотіла затронути таку тему, як міфи про нігті та манікюр. І перший міф, який я дуже часто чую, це те, що нігті дихають. Насправді нігті отримують живлення зсередини через кровообіг, а не дихають. Тому це є міф. Також дуже часто чую, це взагалі постійно, не те, що дуже часто, а постійно, що через покриття псуються нігті. Через покриття не псуються нігті, вони частіше за все псуються через те, що неправильно знімають матеріал. Нарощені нігті також псують свою нігтьову пластину. Це також відноситься до часте покриття псує нігті. Те ж саме, якщо неправильно знімати матеріал, будуть погані нігті. Манікюр має триматись місяць. Взагалі це все чисто індивідуально. Усе залежить від швидкості росту вашої нігтьової пластини. Ну та й, звісно, догляду. У когось і 2 тижні і вже так відростає, що виглядає, начебто місяць вже пройшов. Від олії нігті стають міцнішими. Це все міф. Олія доглядає за кутикулою і шкірою, а самі нігті не п'ють його. А напишіть ви у коментарях, що вважаєте правдою, а що міфом.